На батьківський поріг. Ось і відцвів гіркий полин, поникло літо, пора падіння павутин, падіння листя, на луки паморозь лягла, на жар калини, збирає коло річки гай найперший іній, і пізній голуб із полів верта під стріху. І я на батьківський поріг ступаю тихо. Материнські серця. Там, де у небі сонцем вибілені хмари, під ними степ в мереживі доріг. Нас іздалечі виглядають мами, щоранку підмітаючи поріг. Із-під долоні споглядають обрій з надією на ледь знайомих крил. Не припиняє серця вести облік всіх запізнилих з ірію птахів, а ті летять схвильовано над степом, і якось винувато лине спів. Порожні гнезда тягнуться до неба, немов серця самотніх матерів. Колискова коханій. Мила моя, люба, грона щастя в келих, вип'ю, приголублю, ніч зірки розстелить, горілиць ми ляжемо, травами повиті. Мила моя, люба, засинають квіти. Тож і ми заснемо посеред планети, під мовчання клена, під берези шепіт, і нехай насняться нам майбутні діти. Мила моя, люба, засинають квіти. Не будемо дивитись у вікно. Не будемо дивитись у вікно, там пізня осінь, опадає листям, там догорає сиротливо місяць. Не будемо дивитись у вікно. Ми звикли до самотності давно, як звикли до розлуки, до печалі. Але сьогодні на столі дві чари. Не будемо дивитись у вікно. В моїх долонях гріється вино. Твої долоні гріють моє серце. Не треба сумувати, моя сестро. Не будемо дивитись у вікно. Там все німе, як у старім кіно. Там тьмяно все, як на старій картині. Але сьогодні на стіні дві тіні. Не будемо дивитись у вікно.
Зоряна пісня. Це буде опісля, коли поміж нами останнє свінцем розігрітим спливе у прийдешнє верста. Я зоряну пісню тобі подарую, кохана, таку, що позаздрить весна. Це буде опісля, затерши з обличчя пилюку, відкинувши вбік розгалужене віття шляхів, поклавши гітару на груди, крізь сум і розлуку, тобі подарую цей спів. Це буде опісля. Срібною алеєю ночі ми будемо йти на схід сонця, збираючи бісер роси, і зоряна пісня вінцем найніжнішої ноти серця коронує і полонить кохання красі. Це буде опісля. І зустріч на обрії чистім, і стежка до щастя крізь протяг недружніх вітрів. Ти лише, кохана, повір мою зоряну пісню, ти лише повір. Осіннє кохання. Весну кохав весняну, літо літню, а осінь якось совісно кохаю, мов жінку ту самітню, що крізь сита важку сльозу дощами просіває. Читаючи Біблію. Хай станеться світло і збудеться день, хай дощик із неба на землю впаде, нехай суходіл уродить ярину, і плідне насіння летить вдалину. Хай сяють світила на тверді небесній, скидається риба на зоряному плесі, хай пісня пташина злітає із віті, живою душею хай повниться світ.